І окремо хотіла вам розповісти про додаткові виплати, які ви получаєте, коли прибули вже до Мотаку. Значить, я в попередньому відео розповідала, що нам одразу по приїзду видали кишен-, гроші на одежу. Це по дві тисячі п'ятдесят крон на людину. І одразу, буквально через декілька днів, нам видали ще по чотириста тридцять крон на людину. Це, як вони тут кажуть, кишенькові гроші. Значить, е, така сума не у всіх. Е, хочу, щоб людей не вводили в оману. Наприклад, моя подружка, з якою я приїхала, у неї дитина, десять років, хлопчик, і їм на двох дали тисячу крон, е, з копійками. Е, тому якось у них сума ця, е, залежить, мабуть, е, чи від віку дітей, я не знаю, е, е, ну, якими принципом <laughs> вони там, е, вираховують, як, кому яка сума, але, е, дорослі майже усі, з ким ми не, ну, як спілкувалися, отримали по чотириста тридцять крон, а оце у кого були діти, то у них вже суми були трохи різні. Це щодо стосовно, я розповідаю, на квітень місяць. Оце такі у нас справи. Всім гарного дня, пока-пока.